Дуже в ранньому віці у нас, в нашому мисленні, в усвідомленні, а, закарбовується одразу такий зразок, що любов – це те, що я маю або хочу отримати, тому що воно мені приносить задоволення. І любов для нас поєднується з прагненням отримати щось, що є назовні нас. Тобто є я, є щось, і це щось я люблю. А потім я починаю усвідомлювати, що ще є я і моя мама, і вона любить мене, коли я добрий, гарний, слухняний, чемний, ну якийсь, який я хочу, щоб мама мене так бачила, тоді вона мене любить. І я начебто належу мамі, і вона мене любить. Я належу татові, і тато може мене любити або чомусь не любити. І таким чином поступово у маленької дитини формується розуміння, що любов – це щось, що є індикатором, сигналом мені про те, як мене сприймають інші люди, чи можна мене любити, чи люблять вони мене, за що вони люблять мене, що я маю робити, щоб вони мене любили. А з іншого боку, це моя оцінка чогось зовнішнього, що я можу любити. Якщо це зовнішнє приносить мені задоволення, радість, якісь приємні почуття, то я це буду любити, а інакше ні. Якщо не буде приносити задоволення, то не буду любити. І починається перше усвідомлення, що любов – це щось, чого в мене нема, і що мені треба отримати від інших, або те, що в мене може з'явитися, якщо інші певним чином себе поводять. І любов стає таким а, інструментом віддзеркалення нашої поведінки, наших стосунків. Любов стає для мене інструментом, через який я розумію, як я відношуся до інших, що вони мені дають, і як інші відносяться до мене, і що я їм даю.